Треба якось вчинити якийсь посильний тиск на наших можновладців і показати, що ми не задоволені їхніми рішеннями.
Цікаво, що дуже багато молоді. От, чому саме молодь?
Це правда.
Мені казали, що вона взагалі не цікавиться політикою чомусь.
Ну, як бачимо, це ваше хибне враження, так само, як і моє. Я перший раз сюди прийшла і така, а чого тут всі такі молоді? Очевидно, ми їх недооцінювали, молоде покоління.
А у вас є хтось з ваших родичів чи знайомих на фронті?
Так, є.
А вони цікавляться тим, що тут відбувається?
Ну, звичайно, ну, фронт, там же ж такі самі люди, як і тут. Ну, типу, ми всі захищаємо нашу державність. Ну, ми прийшли тут захищати нашу державність. Люди у формі захищають нашу державність від зовнішнього ворога. Я була на Майдані регулярно, виходила на акції за Стерненка, проти Авакова, за мову. Ну, якщо це можна вважати, що активно цікавилась, то думаю, так.